Звернення до міської управи як до функції, бо зараз насправді актори, ну, це сказати, що вони в заведеному стані, це не сказати нічого. І люди добрі, давайте щось, ну, це навіть не давайте, це обов'язково потрібно зараз приймати якісь рішення, вирішувати це питання, бо, ну, інакше я не знаю. Напевно, цих би заворушень, можливо, б і не було, якби не було пустих обіцянок. Давайте будемо називати біле білим, а чорне чорним. Якщо ми кажемо, що ми обіцяємо, ми робимо. Якщо ми кажемо, що, вибачте, ми не будемо вас фінансувати як академічний, хтось приймає якісь рішення, діє, хтось просто йде з театру, можливо, призводить до розвалу театру. Ну, тобто, я не знаю, буде це на вашій совісті, не на вашій, це вже вирішувати вам. Але давайте давати чіткі відповіді. Або ми фінансуємо, або ми не фінансуємо. Обіцянок більше терпіти, ну, тобто, ну, це вже отут.
Ось зараз, коли я вам сказав, що при